Степан Олійник. Вовина хвороба. Вова малий, ніби справді поблід. Мама питає в тривозі, може, де впав на дорозі, може, болить голова чи живіт. Син покрутив головою, що ні, мовчки стоїть і ні слова. Чом ти не кажеш нічого мені? Що це, що сталося, Вово? Глянула і ледве не кинеться в плач. Ясно, потрібна примочка. Сильно розпухла, надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Що за напасть і від чого? Добре, що лікар в сусідстві живе, мама швиденько до нього. Вова ще дужче від сорому зблід. Винен, а мамі турбота. Входить і каже той лікар-сусід: ну, роззявляй свого рота. Вова скривився і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув, рота роззявить не хоче. Довго пручався, та скорився таки. Лікар націлив пінцети й витяг у Вови із-за щоки дві здоровенні котлети. Ті, що аж зранку лінивсь проковтнуть, так і в дворі ото грався. Ті, які досі вже скисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором за сина матусю узяв. Ах ти ледащо, уперте. Так, чого доброго лікар сказав, можна від голоду вмерти.